Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте липня, закінчив роботу Вільнюський саміт НАТО. Можна підводити підсумки і робити перші висновки. Першим, як на мене, найголовнішим висновком є абсолютна непотрібність і безсенсовість Вільнюського зібрання. Вільнюський саміт НАТО був непотрібним. На сьогодні ви ніде не зможете прочитати чи знайти відповідь на головне запитання, а з якою метою країни-члени НАТО збиралися у Вільнюсі. Ось які запитання порядку денного, окрім українського питання, розглядалися на саміті, які проблеми так вирішували, там вирішувалися. Більше того, я вам хочу сказати, взагалі ніхто не ставить так питання. Складається враження, що країни-члени НАТО зібралися у Вільнюсі для того, щоб розглянути українське питання. Особливо чомусь так вважають в Україні. Ну, в принципі, це логічно і це можна пояснити. Але погодьтеся, для того, щоб відтермінувати вступ України до НАТО або відмовити нам у запрошенні, для цього не потрібно було збиратися. Потрібно було не збиратися. От якби не зібралися, то і не треба було вирішувати б українське питання, і все б тут було логічно і зрозуміло. А так складається враження, що Україна десь сиділа в кущах і підчитовувала, коли нарешті країни-члени НАТО десь зберуться, і туди вторгнулася для того, щоб актуалізувати свої проблеми. Ну і те ж стосується, звичайно, озброєнь. У нас чомусь вважається, що якщо від нас спробували відкупитися черговими обіцянками, черговим пакетом озброєнь, то це і є головна причина е, зібрання у Вільнюсі. Але для цього існують, для нашого озброєння існують там Рамштайни, їх вже було більше десяти, три державні американські програми, тому це пояснення, ну також, м'яко кажучи, є е, дуже сумнівним. А проблем насправді було дуже багато, які б мали би розглядати країни-члени НАТО. Ну, от прості примітивні речі. Е, як виконується рішення щодо збільшення оборонних бюджетів? Чи перейшли там вони з двох відсотків В В П на три відсотки В В П? Чи всі виконують навіть оцю цифру в два відсотки В В П? Можливо, треба вже виходити на чотири відсотки В В П. Я вже не кажу про більш серйозні і глобальні речі. Що робити НАТО з Росією? Потрібно об'єднуватись для того, щоб розвалити, фрагментувати Росію. Що тоді далі робити з ядерною зброєю? Чи навпаки потрібно зберегти Росію, а просто усунути Путіна? Ну і багато таких важливих речей, які, ну, потрібно було б розглядати. Але цього всього ми не чуємо і не бачимо. Я, наприклад, ніде не зміг прочитати, Я проконсультувався у дуже серйозних фахівців, там, де я міг, їх небагато, звичайно, це лічені люди. І вони сказали, що це просто планова зустріч. От заплановані зустрічі, і ці плани потрібно виконувати. Ну, просто з'їжджаються люди, то там в Бухаресті, в Вільнюсі і так далі. Про що вони говорять, на що вони збираються? Тобто це ставить серйозні питання щодо доцільності існування такої структури. Висновок номер два, і він надзвичайно важливий. Я думаю, що всі нарешті зрозуміли, що НАТО як структура взагалі не може воювати. НАТО може видавати тільки, роздавати сигнали, різні сигнали. Сильні сигнали, слабкі сигнали, позитивні сигнали, негативні сигнали, можливо, якісь кольорові сигнали. Сині сигнали, червоні, жовті, зелені сигнали і так далі. І це стало нам зрозуміло вже після першого дня роботи НАТО, одинадцятого липня, коли генеральний секретар Столтенберг повідомив урочисто Володимиру Зеленському, я думаю, Віталію Портникову, що Україна отримає дуже сильний позитивний сигнал. Оце важливий момент. В принципі, НАТО є структура, яка, я так розумію, вона може просто генерувати сигнали. Причому, що важливо, що важливо розуміти, що поступово сильні сигнали будуть перетворюватися на слабкі сигнали. Це теж треба розуміти. А позитивні сигнали в негативні сигнали. А потім взагалі будь-які сигнали, вони зникнуть. Я теж поясню. Третій важливий висновок. Наш президент Володимир Зеленський взагалі нічого не зрозумів. І мені здається, що для чо-, для того, щоб йому щось пояснити, потрібно вдатися до дуже таких е, тонких, на тоненького, як кажуть, метафор, на грані фолу. Але іншого варіанту немає. Володимир Олександрович Зеленський і Віталій Портніков в тому числі, мені здається, не зрозуміли, що НАТО – це старенька бабуся клімактеричного віку сімдесяти чотирьох років. Ну, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік по сьогоднішній дві тисячі двадцять третій рік – це дуже старенька бабуся клімактеричного віку. І вона абсолютно не потребує у нових молодих залицяльниках. Тому що ця бабуся абсолютно помилково років так десять-двадцять назад, перебуваючи вже в такому похилому віці, п'ятдесяти-шістдесятирічному віці, уклала шлюбну угоду або шлюбні контракти з молодими чоловіками, інтереси яких вона не може задовольнити, не може виконати о, пункти свого шлюбного контракту. Мова йде про такі країни, як Румунія, Болгарія, Польща, Литва, Естонія, Латвія.
Я підкреслюю, цих молодих чоловіків дуже багато. І старенька бабуся не може задовольнити їх інтереси. Вони вимагають від неї виконання обов'язків відповідно до шлюбного контракту п'ятої статті Конституції, а вона боїться, вона не може. Більше того, вона настільки неспроможна в силу своїх вікових особливостей і одряхління організму, що вона вже навіть не те, що обов'язків не може виконувати, вона соромиться свого тіла, своєї шкіри, своїх зморшок. І вона намагається уникати контакту з цими своїми молодими офіційними чоловіками, Польщею, Литвою, там, Румунією і так далі. І у мене складається враження, що вона так для людей раз у півроку просто з ними зустрічається на публіку. Так, щоб показати, що, ну, якби існують домовленості, у них якби є шлюбний контракт, і ніби вона щось може. Я підкреслюю, Володимир Зеленський цього не зрозумів, що е, старенька бабуся, НАТО-бабуся або бабуся НАТО, вона не потребує нових молодих залицяльників. Їй вистачає великої кількості е, офіційних молодих чоловіків. Мені здається, я пробував пояснити, розібратися, ну, якось і використати образи. Мені здається, що Володимира Зеленського дуже сильно дезорієнтує сімейна пара Макронів. Бріжит Макрон, дружина Макрона, і о, Еммануеля Макрона. Різниця у віці, ви знаєте, двадцять чотири роки на користь Бріжит Макрон, вона старша. І різниця між Володимиром Зеленським і НАТО трошки більша, двадцять вісім років. І Володимиру Зеленському здається, що от потрібно позалицятися і обов'язково відбудеться такий шлюбний союз між молодою Україною і старенькою бабусею НАТО. Але ще раз повторююсь, НАТО не, не тільки не потрібні нові залицяльники молоді, а їй не потрібні альфонси, які хочуть експлуатувати, пропонувати свою енергію молодості і мотивацію бідності для того, щоб черпати ресурси з НАТО. Не потрібно вже бабусі ні енергія молодості, ні мотивація бідності. Вона не хоче нічого. Вона, оця бабуся, щоб ви розуміли, от в такому віці, їй приємно, звичайно, коли, коли до неї проявляють знаки уваги поки що. І вона може на ці знаки уваги відповідати сигналами, посміхнутися, підморгнути, але не більше того. Зовні бабуся ще виглядає, ну, так-сяк, так? Але по мірі того, як ця бабуся, вона буде старіти, У нас всі чомусь думають, що це поки що тимчасово так. Це нас поставили в чергу, ми там от щось почекаємо, рік, два, три, чотири, п'ять, там Росія кудись дінеться, переможе хтось, ми переможемо, звичайно. І потім це все розв'яжеться. Е, нічого подібного не буде. Навіть якщо ця бабуся у вісімдесят років буде виглядати як демократка е, Ненсі Пелосі. А в такому віці, в якому вже буде НАТО, вона не буде не те, що зацікавлена у знаках уваги. Її ці знаки уваги будуть дратувати. І вона не буде давати ніяких сигналів. Якщо зараз Столтенберг повідомив, що Україна отримає дуже сильний і позитивний сигнал, то через років п'ять-вісім Україна отримує спочатку слабкий і негативний сигнал, а потім ці сигнали просто зникнуть. Тому що зникне ця структура. І, на жаль, Володимир Зеленський і Віталій Портніков ніяк цього не можуть зрозуміти. Вони не можуть зрозуміти, що ця різниця в двадцять чотири роки, вона дуже важлива. І одне питання, коли молодому чоловіку двадцять років, а жінці сорок чотири роки, то жінка ще може якось відповісти, якщо їй щось потрібно. Вона може відповісти шлюбом значно більше, ніж сигналами позитивними і сильними. Так? Е, різниця, от Макрон одружився на своїй дружині, коли Макрону було тридцять, а е, Бріжит Макрон було п'ятдесят чотири. Але зараз би цього шлюбу не відбулося. Хоча різниця та сама зберігається, двадцять чотири роки. Розумієте, в чому питання? Бріжит Макрон сімдесят, а Еммануелю Макрону там сорок п'ять чи сорок шість має бути. Є різниця, ніби та сама от різниця в двадцять чотири роки, але є відмінність, перепрошую за тавтологію, є відмінність. тридцять, п'ятдесят чотири і сорок п'ять і сімдесят. А тим більше є різниця, коли буде там вісімдесят три і п'ятдесят. Це різниця. Тобто Зеленський не може цього зрозуміти. Чому я вдаюся до таких метафор? Тому що не можна вимагати структури чи з людини того, чого вона не може дати по своїй природі. Не може дати по своїй природі. І ми виглядаємо незграбно і дуже смішно, і мені соромно. Мені соромно від того, як виступає наш президент, що він говорить, як він себе поводить. Сьогодні а, нам можуть дати виключно зброю, і нам треба зосередитись на цьому. Ніхто з португальців, іспанців чи італійців не піде до нас за нас воювати. Не потрібно вимагати йти за нас воювати і лякати Росію португальцями. Не боїться Путін е- Німців, французів, люксембургців він, італійців не боїться. І це треба розуміти. Треба вміти стати на сторону наших союзників, партнерів. Вони не можуть воювати. І не треба <laughs> чіплятися до цієї старенької бабусі НАТО, щоб вона за нас йшла воювати. Добре, що в неї хоч є якісь ресурси, і вона може їх дати. Не треба ніяких уже залицянь. Вона не може справитися з, з потребами Румунії, Польщі і Литви. Ця старенька бабуся НАТО. Ну, от такі три висновки я хотів би зробити. Більш коротко і структуровано можна прочитати на моєму фейсбучному пості. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. Прошу вибачення за ці метафори. Я довго вагався, чи потрібно їх проводити, але інакше, ну, я ніяк не можу пояснити ситуацію. До побачення, до наступної зустрічі.